Реабілітація після травм, зміцнення згиначів стегна та клубово-поперекового м'яза для повного відновлення. У цьому відео ви дізнаєтеся про важливість м'язів згиначів стегна та клубово-поперекового м'яза у процесі реабілітації після травм. Ці м'язи відіграють ключову роль у стабілізації тазу та стегон, що є критично важливим для відновлення рухливості та сили. Я покажу вам низку вправ, спрямованих на зміцнення та розвиток цих м'язів, що допоможуть прискорити процес відновлення після травм, зменшити біль і підвищити загальну функціональність. Ці вправи також допоможуть уникнути повторних ушкоджень, покращити баланс та стабільність під час руху. Якщо ви відновлюєтеся після травми або просто хочете зміцнити свій організм, ці вправи стануть важливою частиною вашої тренувальної програми. Долучайтесь до мене на шляху до повного відновлення та повернення до активного життя.